Чорний кардинал. Вибачте, я тут.
Тобі треба, щоб вона якось відтягувалася на резинці, знаєш, бо ну, воно незручно.
А як?
Ти мені дав поцілувати, а я б, може, і хотіла, а не можу.
Ключі.
Не треба свої рученьки до святого Христа тянуть, понятно?
Блін, пере... я перепрошую, що порушила твої кордони християнські. Я просто що, якби у тебе.
Як ключі, да? Типу на такі.
Да, да, як бейдж, бейдж, да, і ти хоп, все.
Воно само скручує. Да.
І каділа йо-йо.
Візьміть на заметку лайфхаки, хто таке, патентую.
А ми іменно, типу, з перших секунд почали <laughs> викликати на себе коментарі.
А ми... Ви думали, це монашеська ряса?
Бо я, я, я.
Ні, я сатаніст.
Я тільки хотів запитати е, по етикету, як я маю от, отак сидіти?
Да, як принцеса Англії.
Да?
Ні, нога на ногу в високому світі не можна. Ти не хочеш включатися в цю двіжуху?
Ніфіга собі ви шарите.
Високий світ е, це з якого зросту?
<laughs> Та я, я, я ще міркую.
Ти без ряси прийшов, да, сьогодні?
М.
Да. Я сьогодні бунтар.
Нога на ногу — це для плебеїв.
Жарко зараз, не було в гардеробній це лі, літньої ряси, отут, знаєте, з цими сіточкою тут.
Літньої ряси.
Так.
Тому я взяв, е, ну це демісезонка така.